Друзі, шок-контент прямо на смітниках. Я прийшла вносити мусор. Гляньте, що я знайшла, дівчатки, це же вінтаж, це же Франція, Франце. Коротше, ось таке натуральне хутро, дивіться, комір. Потім тут натуральне хутро, це все шкіра верх, уявіть собі. І середина, увага, це натуральна овчина. Дівчатки, увага, Версаль, вінтажка. Ось такі гудзики. Коротше, ну, я думаю, що це не дуже мій стиль, але я б собі таку куртку взяла б, знаєте. Гляньте. Та задовбали, блін, не дають людині відео зняти. Я вам реально кажу, зараз в Нью-Йорку, от ви б реально побачили такі так одягнених людей, плюс сюди якісь джинси, плюс козаки, чоботи. Я забирати, звісно, цю річ не буду, хоча я б це зробила тільки для контенту, для інстаграма це 100%. Слухайте, ну я надіюсь, що хтось забере, тому що вона реально стильна, вінтажна і реально тепла. Я розумію, що, звісно, це ніякий не Версаль, це просто Турція. Але, тим не менше, безкоштовно на смітниках. <laughs> Увага!
Так, друзі, секонд-хенд зайшла. Коротше, дивіться, яка класна джинсовка. Їх три висить, і їх ніхто не бере. А просто супер якості. Ось так називається Pepsi Music, можливо, це з якогось фестивалю. Три однакові. Вони, я думаю, класної якості і нові. Ви бачите, це на вагу. Потім взяла приміряти ось такий пуховик. Це моя шапка, моя кепка йшла в ній. Коротше, зараз приміряю. Навіть якщо він чоловічий. А що? Цікаво. Зима, холода. Треба приміряти теплі речі.
Не знаю, пуховик просто суперський. Да, він чоловічий. Я його розглядала як варіант до цих штанів Ralph Lauren, які я знайшла в Хумані. Гляньте, який класний і колір тут, і мені подобається модель. Ну, він об'ємний дуже. Це XL на чоловічий фасон, чоловічий розмір. Звісно, я його не взяла, але що він там до сих пір робить в секонді на вагу, я не знаю. Там щось біля 200 гривень, я думаю, він буде десь. Відразу я подумала, що класно було б його застилізувати з якимись такими елегантними, більш жіночими, да, жіночними речами.
Витягне.
Якось, наприклад, такий лакований клатч або якась спідниця, наприклад, із чого? З гіпюру, наприклад, з якимись рюшами, чи то просто шкіряна навіть якась спідниця. Так, ідемо далі, приміряю ось цю джинсовку. Дуже прикро, що я по неї не повернулася, тому що, от, наприклад, сьогодні вже там, по-моєму, в них останній день.
Завозу, розпродаж, і я думаю, що її або ж забрали, або просто, ну, вони сьогодні відкриті там до обіду, наскільки я знаю, і я вже просто не встигла її взяти. І дещо я шкодую, тому що вона за 100 гривень, а то й менше. І це нова річ. І потім це Made in England, тобто Великобританія. Думаю, що це дуже класна якість. Так, я кручу, верчу цей клатч в руці. Я не знаю, чому він мені подобається. Я ще не знаю, чому він мені <laughs> подобається. Потім, якщо ви додивитесь до середини це відео, до кінця, то ви зрозумієте, <laughs> чому він мені таким здався особливим ще тоді. Це не просто якась там річ із New Look або із Primark, якось, наприклад, ця сумка. Так, давайте пройдемося по якихось речах, там, наприклад, осінь-зима, светриках, джемперах та блузах. Ось така блуза, відтінок зеленого, точніше, це колір, давайте так, колір хакі, в таких кружальцях. Марка Topman, ну, щось таке теж дешеве, якась, мабуть, Турція. <laughs> Але дуже сподобався колір. Під мою дублянку, гляньте, можна було б сміливо вдягати таку елегантну блузу. Не ношу я таке. Потім, дивіться, жилет, теж дуже стильний. Зараз ці ромби, така, повернулися, така класика до нас, повернулися ці ромби, такий принт. Що це? Принт Шотландії, да? Шотландія, Англія. І тут поєднання, звісно ж, коричневого, жовтого, класика теж така осіння, високе горло, весь закошлачений, залишила. Думала, повернуся, <laughs> але не повернулась по нього. Потім бордовий кардиган. Ну, теж колір класний, але такий він затяганий. Щось мене потягнуло останнім часом, надивилася, знову ж таки, різні колекції Ральфа Лоурена, а саме осінь-зима, і там теж такі є жилети в'язані, класні, там, наприклад, до дублянки, до білих джинс. Потім я його буду приміряти. Так, спеціально взяла цю сумку в примірочну, ну, типу, зрозуміти, куди це носить. Ну, типу, я вже хто, <laughs> я вже де, куди з цією сумкою мені ходить. Вона не дуже зручна, ви знаєте, от, наприклад, на верхній одяг, ну це взимку, ну це зовсім незручно. Все ж таки, це літо, це весна. А чи не будуть мене роздражати ось ці трам-парарам ланцюжки? Звісно ж, будуть. Ну, не моє, сумка не моя. Потім жилетка хороша, але вже така застірана дещо. І щоб супер тепла, ні. Коротше, сюди пасували б білі джинси, наприклад, і така довга коричнево-біла дублянка. Ну, не взяла.
Далі, дівчата, далі ось такі круті ботильйони із сегменту люкс. Коротше, вони неймовірні, вони дуже зручні, вони нові, по-моєму, навіть були, да, нові.
І прям в моменті я зрозуміла, що я так шкодую, що я перестала носити підбори. Не тільки я, а всі в основному, да, так взять жінок по вулиці. Боже, ми не побачимо, напевно, що одну із 100 ми побачимо на підборах жінку. Да, це дуже прикро. Я особисто не пам'ятаю, коли я останній раз взувала чи то туфлі, чи то чоботи на каблучках. Вибачте.
Дівчат, я все ж таки купила цей лакований клатч, погляньте. Я не знаю, навіщо і що, але він мені чомусь сподобався. От я знайшла його, знаєте, якимсь елегантним. І ще йшла і думаю, нафіга я його купила? Я відкриваю його, шукаю якийсь ярличок, нема ніде нічого. Коротше, клатч no name, на жаль. Але риюся далі і знаходжу ось таку, увага, антикварну монету. Зараз я приближу, і ви побачите тут гравюру, профіль Єлизавети II, <laughs> прикол, королева Англії, коротше, в мене на монеті. Так, як хтось носив, монета датується 1982 роком, дивіться, її корона. І це 20 пенсів, 20 pence. Ну, це щось типу чи 50 гривень на наші гроші, щось таке. Ну, коротше, це... Але монетка антикварна, уявляєте? Тобто вони вже ж не ходять. Зараз же в них фунти. Але монетка антикварна, дивіться, яка симпатична. Була в самому куточку, <laughs> тому рийтеся, може щось знайдете, якийсь клад. Знайшла такий клад в секонді. Ну куди з цим клатчем? Можливо, це будуть якісь фото в Інстаграм, можливо, колись вдягну до якогось луку, треба подумати. Але, друзі, за 50 гривень, ну це взагалі безкоштовно, я вважаю. Класний. Всередині він взагалі не пошкоджений, подобається. Клатч – це така сумочка вже класична, така класика більше. Єдине, що дещо здерта позолота. Пропоную перейти на кухню. Давайте подивимось форми для запікання. Ось такі, дивіться, в вигляді ромашки. І на неї знижка. 69 гривень коштує така. Такий буде у вас кексик. Клас, силіконова, да? Придумають. Ось таке теж чудо для кекса. Формочка. 69 гривень. 69 і такі для такого печива чи кексиків. 79 такі коштують.
Так, що цікавого тут ще є? Формочки. Це теж, я так розумію, форма для запікання, да? Ой, це ж для цих. Це ж для пончиків. 79, 6 штучок. Я думаю, що це більше для шоколадочок, шоколадних цукерок. Можна сюди щось заливати чи желе, 79. І така теж 79. Ну, це вже я не знаю, що це, дівчат, дивіться. Що це? Ось щось намальоване, зображено щось. Це щоб скатертина не злетіла зі столу, да, щоб вона не човгалася. Дивіться, такі гирьки такі чіпляються на чотири сторони скатертини. Я ще такого не бачила, таке бачу вперше. Ціна 169 гривень. Table. Ну, просто прикольні, да? Вони такі важенькі із, я думаю, це метал, залізо якесь. 129 гривень коштує ось такий набір ножиків для сиру. Мене видно. 129 гривень, знижка 41%. Прекрасно. До речі, сир восени, взимку восени дуже-дуже корисний. Навіть якщо він дуже жирний, він вас зігріє. Додатковий білок, додаткова енергія. Так, це йде сюди. Подивимося далі. Гляньте, яка стильна чесникодавка. Чорна. Легка, це пластик. Наскільки вона буде якісна, не знаю. Не думаю, що це нержавійка. 119 гривень така коштує. Або ось гляньте, яка теж стильна Hello Kitty. Така лопаточка класна, 79. Силіконова. Просто мила-мила дуже. Клас. Хочу показати вам ще ось такі скатертини на стіл. Теж в таких осінніх принтах. Тут листя, вони різні. Дивіться, є ось така, а є ось така тканинка, яка виблискує, коштує. Так, така буде коштувати 459 гривень. 140 на 180, 140 на 80, 339 гривень, тут 140 на 220. 459. Такі класні. Так, ситочка є, потім ось такі силіконові лопаточки. Потім, що це таке для горіхів, по-моєму, ця штука горіхи тріскач 169, навіть не добачаю. Так, а оце що у нас таке? Це дерево. Клас, дуже приємне на дотик. Дерев'яна така лопаточка, столові прибори такі 169.
Набір такий коштує. Давайте подивимося, скільки. Ну, цей 169, а цей, боже, так високо, 149. 149, 169. Недорого, да? Потім ось такі різні, дивіться, такі. Це називається підставка, да? Підставка там під прибор, під тарілочку, під прибори, навіть під гаряче. Можна ось таке, воно прям цупке таке ставити. Щось на нього можна гаряче. Ой, гляньте, які класні ось такі. Натуральні такі. Наприклад, ціна 119 гривень. Є ось такі в вигляді листка такого. Прикольні. Такі резинові, ніби 60, 59 гривень. 59 це ось така синя з білим. Ну, ще теж такий є варіант. Гарбуз 69 гривень.
Друзі, всім дякую за перегляд. Сьогодні насправді не думала виставляти ніяке відео, а потім згадала ж свої зйомки в секонд-хенді, знахідку клатч, потім знахідку на смітнику. І думаю, ну як же ж сьогодні неділя, такий день мокрий. Кого дивитися, як не блогерів? І вирішила виставити такий відеоролик. Дякую всім, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі вже наступного разу.